Нехай дарує нам Бог благодать споглядати обличчя святих, не впадаючи в оману чи гріх, відволікаючись від наших турбот, нашого світогляду, наших переживань і навіть наших емоцій. Нехай їх обличчя сяють нам тим світлом, відблиск якого падає на них. Ісус говорив про Яна Хрестителя. Він не був світлом, але був посланий, щоб засвідчити про світло. Але люди деякий час хотіли потішитись при його світлі. Звернемось до споглядання обличчя Франциска Ассізького, святого, який здається нам добре відомим, тому що він увійшов у церковне передання і в саму нашу культуру. Цей образ дорогий всім, навіть невіруючим, тому що легенда про нього відзначена чуттєвою поезією і людяністю. Квітки Франциска Ассізького стали обмеженою частиною європейські культури, а деякі аспекти францисканської духовності, такі як любов до природи, прагнення до бідності, заклик для миру, знаходять багато прихильників і в сучасному світі. Тому було б неважко намалювати всім відомий традиційний образ святого Франциска, але саме тому ми обираємо інший шлях. Постараємось виділити в нашому образі святого Франциска його власні християнські і церковні риси. Відволічаємось від звичайних поетичних образів, щоб зрозуміти саму суть особистості святого Франциска, його духовний досвід, що й досі закликає нас до звернення. Поезія корисна і чудова, але нею можна захоплюватись, ні на йоту не змінюючи своєї поведінки у житті. Бог посилає нам святих не для того, щоб давати поживу нашому естетичному відчуттю, а для того, щоб нас навернути. Почнемо з твердження, яке багатьом може видатись дивним. Можливо, ніколи в історії церкви не було настільки небезпечного і настільки потенційно небезпечного моменту, як тоді, коли у світі з'явився Франциск. І ця небезпека не походила ззовні, але з його особистої персони. Епоху Франциска називали «залізним віком». Церква була обтяжена, майже розчавлена, тягарем принижень і гріхів. В одному творі, написаному близько 1305 року, безсумнівно, що згущує фарби, але в загальному вірно відображає поезію речей. Церква була настільки приниженою в стані, що якби Ісус не прийшов їй на допомогу, пославши нове покоління, наповнене духом бідності, вже тоді їй повинен був винесений смертний вирок.
Це сурові слова, але вони достатньо добре передають атмосферу цієї епохи. Франциск, як особистість, міг би являти небезпеку для церкви. Тому про нього буде справедливо сказано: Франциск був більш, ніж будь-хто з людей, які коли-небудь прийшли на світ, подібний до самого Христа. Само по собі твердження про це повинно виноситись Богом, тому що лише йому відомі серця. Однак така оцінка відображає реальність, якщо згадати про враження, яке Франциск складав на оточуючих, і про ту надію, яку вдихнув в душу своїх сучасників і нащадків цих людей, таких простих і бідних. Достатньо перечитати розповіді, які були написані безпосередньо після його смерті. Франциск був канонізований папою в Асизі всього лише через 2 роки після смерті, і вже тоді його життя порівнювали з життям Христа. У розповідях про життя Франциска можна прочитати: він народився у хліві між віслюком та волом, що все більше уподібнює його до Господа. Є розповідь про те, як Франциск перетворює воду на вино. Є розповідь про численні чуда. Є розповідь про останню вечерю Франциска, про яку розповідається майже в тих самих висловах, що й про тайну вечерю Ісуса. Є розповідь про смерть Франциска, на тілі котрого запечатались стигмати і сліди страстей, і біографи говорять, що він здавався Христом, знову знятим з хреста. Ось декілька таких свідчень, найпростіших – це народні пісні, так звані лауди, посвячені святому. У лаудах говориться: «Хвала святому Франциску, який, подібно до Відкупителя, явився розп'ятим на хресті. Коли Бог послав святого Франциска Блаженного, і світ, охоплений темряву, засяяв великим світлом. У тобі знову відкрилися рани, які носив на своєму тілі Спаситель. Святий Франциску, світло народів, ти образ Христа Відкупителя». Біографи Франциска говорять про нього, користуючись біблійними образами та висловами. Явилась благодать Бога, Спасителя нашого, в ці останні дні на рабі його Франциску, пише святий Бонавентура про його народження. Ми звіщаємо вам велику радість, ніколи не чувано було в світі про подібне чудо, окрім як у дні перебування на землі Сина Божого, Христа Господа. Писав брат Лев у посланні, сповіщаючи всіх братів про смерть святого Франциска. Про нього говориться, що його душа була сповнена благодаті. Йому приписують, наприклад, такі вислови: «Схиляться переді мною всі люди світу».
Таким чином, враження, яке справив святий Франциск, було величним, і це було враженням христоподібності. Тепер слід задуматися про ту небезпеку, якій тоді була піддана церква. Ідеться ось про що. Достатньо було того, що у XVI столітті жив чоловік, який пристрасно любив Христа, без сумніву любив Христа, але не був святим, не був Франциском, і щоб він побажав реформувати церкву, і Західна церква розпалася, розділилася на два стовбури і розділилася до сьогодні. Що могло стати за часів Франциска? Справді, в історичному і духовному плані церква ніколи не стояла перед обличчям настільки великої небезпеки. Однак саме цьому, говорячи про особу святого Франциска, слід підкреслити наступне. З одного боку, ця людина настільки уподібнилася до Христа, що про нього говорили вже як про нове воплочення і ледь не називали новим Христом. З іншого боку, він не давав жодного, навіть найменшого приводу заперечувати церкву чи ставити її під сумнів. Навпаки, Франциск усіма силами підтримував церкву, саме так, як зображено на знаменитій фресці Джотто «Сон папи Інокентія». Щоб зрозуміти це, звернемося насамперед до автобіографічного документа, який є найавтентичнішим свідченням духовного досвіду святого, до «Заповіту Франциска», написаного ним незадовго до смерті, ніби як підсумок його духовного шляху. Перший абзац заповіту звучить так. «Оскільки я перебував у гріхах, мені здавалося надто гірким бачити прокажених, і сам Господь привів мене до них, і я виявив до них милосердя. А коли я залишив їх, те, що мені здавалося гірким, обернулося для мене в солодкість і душевну, і тілесну. Згодом через деякий час я залишив світ». Отже, святий Франциск вважає моментом свого навернення зустріч із прокаженними. Першою зустріччю, згідно передання, була та, коли він захотів подолати свою огиду. У легенді про трьох товаришів про це відразливе відчуття сказано так. Він сам визнав, що вигляд прокажених був для нього настільки важким, що він не лише відмовлявся на них дивитися, але зовсім не міг їх терпіти, не витримував близькості їхніх осель або вигляду когось із них. І хоча милосердя спонукало його подати їм милостиню через іншу людину, він усе ж таки відвертав обличчя і затикав ніс. Щоб зрозуміти всю надзвичайність першого вчинку Франциска, поцілунку прокаженого, слід перенестися в ту епоху. Проказа, занесена хрестоносцями зі Сходу, вважалася страшним знаменням Божим. Прокажених називали хворими доброго Бога або людьми, запечатаними проказою за волею Божою. Коли людина хворіла, її приймали до лепрозорію, особливого місця, подібного до монастиря. Там служили богослужіння, хворі молилися, з лепрозорію не можна було вийти без дозволу настоятеля тощо. Коли християнин вступав до лепрозорію, церква спершу відправляла чин похорону, а потім казала йому: «Душею, ти залишаєшся в церкві, але твоє тіло, запечатане Господом, померло, і тобі залишається тільки чекати Воскресіння». Прокажений був знаком найтрагічнішої долі, яка може спіткати людину. Його пристановище було таким трагічним не лише через обмежені медичні знання, але й тому, що життя прокаженого було таємним символом тлінності людського існування, символом неминучої смерті і воскресіння. Франциск подолав свою огиду, прийняв цю смерть заживо, не один раз, а розділивши з прокаженими їхнє життя. Першими францисканськими монастирями стали саме лепрозорії. Так було й надалі, коли в інших європейських країнах з'явилися перші послідовники святого. Життя серед прокажених стало для Франциска духовним досвідом, завдяки якому йому було послано видіння розп'ятого. Його біограф пише: коли Франциску з'явилося видіння розп'ятого Христа, він відчув, як його душа розтанула. Спогляд про страсті Христові настільки яскраво запечатався у найпотаємніших глибинах його серця, що відтоді, коли він згадував про розп'яття Христа, він ледве стримував сльози. Франциск оберігав свої сльози. Він говорив: «Я оплакую страсті Господа мого, і з любові до нього я не повинен соромитися йти по всій землі, голосно riдаючи». Таким чином, основою духовного досвіду Франциска є гостре й пристрасне співпереживання стражденному тілу Христа, пошана до тіла Христового, яке може з'явитися в смиренному вигляді хворих і відкинутих, і яким, тим не менш, ти повинен цілувати і оплакувати всіх серцем. Більше того, ти повинен уподібнитися йому. Це лише єдине джерело францисканської убогості. Далі у заповіті сказано: Господь дарував мені таку віру в церкви, що я просто молився, кажучи: «Поклоняємось тобі, Господи Ісусе, в усіх церквах Твоїх, які є у світі, і благословляємо Тебе, бо святим Хрестом Твоїм Ти відкупив світ». Коли Ісус сказав йому: «Іди і зміцни церкву мою, бо ти бачиш, вона вся руйнується». Франциск сприйняв ці слова буквально. Він побачив три занедбані церковці і сказав: «Я хочу принести Богові в дар свій піт», і почав їх відновлювати. Але він вчинив так не тому, що нібито помилково зрозумів слова Христа, як стверджують пізніше деякі біографи, а саме тому, що фізично відчував: «Я наповнююсь великою вірою в церквах, у простих будівлях, де поклоняються Богові, заради яких варто було витрачати час і сили».
Так Франциск хотів відновити церкву, Христову церкву, що належить Господеві, і спирався він на те, що прямо і вічно поєднує Христа з церквою, Євхаристію, а також священство і Святе Письмо. Далі у заповіті читаємо: «І Господь дав і дає мені таку віру у священників, які живуть за приписом Святої Римської церкви, через їхнє священство, що якщо мене почнуть переслідувати, я хочу звертатися до них. І навіть якби я мав премудрість Соломонову, і трапилося мені не згодитися зі священниками, убогими цього світу, у тих парафіях, де вони служать, я в жодному разі не хочу проповідувати без їхньої волі. Їх самих і всіх інших я хочу боятися, любити і шанувати як моїх панів, і не хочу дивитися на їхні гріхи, бо в них я бачу Сина Божого, а вони мої пани. Я чиню так тому, що в цьому світі не бачу тілесного нічого від Всевишнього Сина Божого, крім пресвятого тіла і крові Його, які лише вони освячують і роздають. У кількох джерелах розповідається, як Франциск зустрічає єретиків, які відкидають церкву. Скориставшись нагодою, вони приводять його до місцевого священника, який живе у нечистоті і є спокусою для парафіян, і запитують: «Як ти ставишся до такого священника?» А Франциск іде назустріч і каже: «Чи грішний ти, я не знаю, але знаю, що твої руки торкаються Слова Божого». Стає навколішки і цілує руки священникові. Священство і Євхаристія були для нього єдиною любов'ю, досконалою та нерозривною. У творі Томазо да Чалано «Віта Секунда» сказано: «Усе його єство, понад усяку міру, охоплене захопленням, палало любов'ю до таїнства тіла Господнього. Він хотів, щоб з великим благоволінням цілувати руки священника, бо йому дана божественна влада звершувати святі тайни. Він сказав: якби мені довелося зустріти святого, що зійшов із неба, і вбогого священника, я в першу чергу привітав би священника і захотів би поцілувати йому руки. Я б сказав: о, зачекай, святий Лаврентію, бо руки цього чоловіка торкаються слово життя і наділені над людською владою. Основна богословська ідея святого Франциска, висловлена ним самим у посланні до всіх кліриків, була такою: нічого тілесного від Всевишнього ми не маємо і не бачимо у цьому світі, окрім тіла і крові, імен та слів, якими були створені і викуплені. Саме тому далі у заповіті говориться: де б я не знайшов у недостойних місцях найсвятіші імена і слова, я хочу їх забрати і прошу забирати їх і класти у гідні місця. Ми повинні шанувати і поважати всіх богословів і всіх тих, хто звіщає Слово Боже, як таких, що дарують нам дух і життя. У творі «Віта Пріма» говориться: По-людськи неможливо зрозуміти його хвилювання, коли він вимовляв ім'я Боже. Тому, де б він не знаходив щось написане про божественне або людське, на дорозі, у домі або на підлозі, він збирав усе із великим благоволінням, складаючи в священне або принаймні гідне місце, боячись, чи не написане там ім'я Господнє або щось про Господа. Коли одного разу його брат спитав, чому він так старанно збирає якісь твори язичників або писання, де написано немає імені Божого, він відповів: «Сину мій, бо всі літери можуть скласти це святе ім'я». Ще більш дивовижно те, що, диктуючи привітальні послання чи повчання, він ніколи не дозволяв викреслювати слово або склад, навіть якщо вони були зайві чи написані з помилкою. Ми часто уявляємо собі святого Франциска як того, хто роздумує над великими питаннями, або виношує високі задуми, або думає про якісь речі прості, добрі і прекрасні. Але головна риса образу цього святого, про яку свідчить історія, це турбота і піклування про все, що з найбільшою ясністю і очевидністю нагадувало йому про спасіння. Трьома речами Франциск по-справжньому дорожив. Перш за все, тілом Христовим. Він дуже часто говорив про нього з рідкісним благочестям і запалом. Коли він послав своїх братів у різні країни Європи, для себе обрав Францію. Пояснив це тим, що чув, що у Франції дуже шанують Євхаристію. Він написав усім правителям: «Благаю вас, панове мої, відкласти усю вашу турботу і клопоти і гідно приймати пресвяте тіло і кров Ісуса Христа». Він, найбідніший із бідних, який відкидав будь-яку власність, бажав, щоб його брати мандрували з дорогоцінними дароносницями, на випадок, якщо їм доведеться опинитися в парафії, де таїнство зберігається в вівтарі без належного благовоління. Далі він дорожив святим письмом, божественними іменами, і ця його турбота про них поширювалася на будь-який написаний текст, на кожне слово, так що форми, які набувало де вшанування, здавалися нам перебільшеними. Благаю всіх моїх братів, якщо вони де-інде знайдуть написані божественні слова, нехай вшановують їх так, як тільки можуть, і зберуть їх та збережуть, шануючи цих слів для Господа, який їх вимовив. Нарешті відома любов Франциска до усіх створінь, живих і неживих. Адже джерело цієї знаменитої францисканської любові не тільки тонка і поетична душевна організація святого Франциска, скільки його духовність.
Розділ «Легенда Майор», присвячений розповідям про цю любов, має променисту назву «Як творіння, позбавлені розуму, виявляли до нього любов». Це щось протилежне до того, як ми зазвичай думаємо. Самі творіння відчували, що людина їх любить, і їх тягнуло до нього. Вони впізнавали його, відчували його милосердну любов. А Франциск любив їх, бо бачив у них Творця, який їх створив, і образ Спасителя. У Віта Пріма сказано: як описати невимовну любов до Божих творінь і ніжність, з якою він споглядав у них премудрість, доброту і могутність Творця? Навіть до черв'яків він відчував велику любов, бо Святе Письмо говорить про Господа: «Я черв'як, а не чоловік», і він прибирав їх з дороги, щоб їх не розчавити. Дивлячись на ягнятко серед кіз, Франциск розчулювався, думаючи про Агнця Божого, який ішов серед фарисеїв. Дивлячись на мертвого ягнятка, він плакав, думаючи про заколеного Агнця Божого. Дивлячись на квіти, він думав про сяючу квітку, що розквітла серед зими. Коли на його очах рубали дерево, він просив зберегти хоча б одну гілку, бо сам Христос, мов гілка, проріс із древнього кореня Єсея. Дивлячись на камінь, він із трепетом згадував про камінь, Христа, що став наріжним. Можна навести інші приклади. Любов до творінь була любов'ю до Бога Отця і до Христа Брата, любов'ю, яка все охоплює, усякому знаходить свій сенс. Тут наша думка звертається до знаменитої пісні «Брату Сонцю» або «Хвали створінням». Не всі знають, за яких обставин була вона написана. За 2 роки до смерті Франциск був виснажений своєю хворобою. Уже понад 50 днів він не міг витримати ані денного світла, ані вогню вночі. Він майже осліп, і очі його постійно пронизував жорсткий біль. Йому клали на скроні 2 кільця розпеченого заліза, щоб припекти уражені місця. Він жив у крихітній келії, що кипіла мишами, які вночі гризли його тіло, а вдень заважали йому молитися і навіть їсти. І тоді, як каже його біограф, Франциска охопило співчуття до самого себе. І він заволав: «Боже, прийди на допомогу моїй немочі». І Бог пообіцяв йому відтоді спокій свого царства. Франциск сів, поринув у роздуми, а потім сказав: «Всевишній, всемогутній добрий Боже», і склав також мелодію. Він навіть побажав, щоб відтоді його брати, мандруючи містами і селами, спочатку проповідували, а потім навчали людей хвалі. Чи багато знає, що Франциск так пояснював прекрасні слова, звернені ним до сонця і вогню? Ми всі сліпі, і Господь просвітлює наші очі завдяки своїм творінням.
Чи багато хто знає прикметник «дорогоцінні»? Франциск вживав його винятково до Євхаристії та до всього, що з нею пов'язане, і що вода для нього була покірною, дорогоцінною і чистою, тому що вона нагадувала йому про смиренного і чистого Христа, живу воду. Багато ще можна сказати про те, що добре відоме, але так погано зрозуміле, про мир, про убогість, про які так часто згадують, відриваючи їх від єдиної любові, яка їх пояснює. Джерелом усіх цінностей і всякої любові для Франциска були його зв'язок із Христом. Поза цим зв'язком усе здавалося йому смішним і фальшивим. Тому на завершення хочеться навести слова його першого біографа. Брати, що жили з ним, добре знають, що щодня, щохвилини на його устах було споминання про Христа, знають, з яким блаженством і ніжністю він розмовляв з ним, з якою лагідною любов'ю він із ним бесідував. Він справді був цілковито захоплений Ісусом. Ісус був завжди у його серці, Ісус був в його устах, Ісус був у його вухах, Ісус був в його очах, Ісус на його руках, Ісус в усьому тілі. Також говориться, справжній християнин, який завдяки досконалому наслідуванню Христа у житті прагнув уподібнитися Христу живому, у смерті Христу стражденному, а після смерті Христу воскреслому. Франциск любив Христа як живу історичну особу, Христа Творця і Творіння, Христа у церкві, у Євхаристії, у Біблії, Христа стражденного і Христа у славі. Про нього сказані такі слова. Він був серед святих найсвятішим, а серед грішників одним із них. У цьому тайна християнського життя – стати святими без жодної гордині і відокремлення, але навпаки, відчуваючи себе дедалі більш сопричасними до всієї слабкості світу і церкви, до благого призначення всього створіння, яке поступово у щоденних трудах і зітханнях прямує до свого завершення.
Улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.